Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 44. І завдання у нас наступне. Автомобіль проїхав 240 км за 3 години. Швидкість мотоцикліста на 5 км за годину менша від швидкості автомобіля. Скільки кілометрів проїде мотоцикліст за 2 години? Давайте зразу перейдемо до розв'язання. І так, на першому кроці ми можемо знайти, з якою швидкістю їхав автомобіль. Для цього потрібно 240 розділити на 3, і ми отримаємо швидкість автомобіля. Давайте запишемо. 240 поділити на 3 буде. Ну, дуже просто. 24 на 3 це 8 і 0 80 буде. 80 і в скобках пишемо одиниці кілометри за годину. Це у нас буде швидкість автомобіля. Давайте другим кроком ми знайдемо швидкість мотоцикліста. Нам відомо, що він на 5 кілометрів за годину, у нього швидкість менша за швидкість автомобіля. Швидкість автомобіля нам відома, це 80. На 5 км за годину менше, це мінус 5 дорівнює 75. Пишемо одиниці кілометрів за годину. Це буде у нас швидкість мотоцикліста.
І третім кроком ми можемо відповісти на питання, скільки кілометрів проїде мотоцикліст за 2 години. Для цього треба швидкість мотоцикліста 75 км за годину помножити на 2, і ми отримуємо відповідь на скільки кілометрів проїде мотоцикліст за 2 години. Ну, давайте 75 помножити на 2. Це, як неважко порахувати, буде 150 одиниця кілометрів. Це буде відстань, проїде мотоцикліст за 2 години. Тобто відповідь 150 кілометрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.